Жителя села Кобче Луцького району судитимуть за вбивство. Йдеться про інцидент, який трапився у Луцьку двадцять восьмого вересня цього року. Тоді у реабілітаційному центрі «Ренесанс», що на вулиці Володимирській, один пацієнт задушив іншого. У поліції повідомляли, що інцидент трапився через неприязні відносини. У самому реабілітаційному центрі розповідати будь-які подробиці того, що сталося, тоді відмовлялися. Відомо, що чоловік, якого судитимуть за вбивство, тридцятиоднорічний житель села Кобче Луцького району. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що обвинувачений був раніше судимий за дезертирство. Наразі він перебуває під вартою. Прокурори уже направили до суду обвинувальний акт. Відтак чоловік невдовзі постане перед судом. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами.